Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас вівторок і починається нова глобальна подія. Називається вона Throwback, Повернення в минуле, і нам будуть давати кожні два дні новий проект. Всього їх буде десять штук, тож продовжується ця подія на три тижні. Кожен проект відправляє нас на фінальну місію облави якогось з сезонів. Наприклад, зараз у нас Юпітер, це перший сезон на острові Рузвельт. І ми гарантовано за проходження цієї облави отримаємо маску Койота. Розробники на сайті виклали новину про цю подію, де розписано, що, як і коли буде відбуватись. Тож за кожен проект ми маємо гарантовану нагороду і прив'язані екзоти. І якщо вам потрібен якийсь конкретний екзот, ви можете порахувати, коли вам зайти в гру, і впродовж двох днів ви можете виконати відповідний проект.
You got Jupiter. Excellent job, Agent. No one else has to worry about her cell. Let's hope this is the last we've seen of the cleaners in D C. Bonus, that rogue tech you recovered, we can use against them.
Можна завдання виконати навіть на середній складності і гарантовано отримати, наприклад, зараз маска Койота. І коли буде наступний другий проект, то можна буде отримати маску злодія. І ці проекти рахуються виконаними тільки для одного персонажа, але от нагорода рахується для аккаунта. Тож якщо у вас є декілька персонажів, то сенсу нема виконувати на всіх. Маску Койота ви отримаєте тільки один раз на аккаунт. Тож це непогана можливість не тільки отримати екзоти або просто екзот-компоненти, а також можливість пригадати попередні сезони та їх фінальні місії і повбивати ще раз головні цілі. А також впродовж цих двадцяти днів будуть активуватися кожні чотири дня різні глобальні події. Наприклад, з вівторка по п'ятницю перша глобальна подія випромінює спецпідрозділу. І через чотири дні активується полярність, потім Голлівуд, охоронці і в кінці золота куля. Здобуваючи зірочки за виконання завдань або просто підіймаючи рівень з активованою цією подією, ми можемо купувати різні контейнери. В сезонній крамниці, в Білому домі або в гавані, а також поселенні Замок, тепер ми можемо здобувати ось такі контейнери. Першого сезону, другого, третього, четвертого, п'ятий, шостий, сьомий та восьмий це було повторення, тож потім іде дев'ятий, десятий і одинадцятий, і потім ще три контейнери п'ятого року, три сезони. І якщо подивитись справа, нам показують, що ми можемо тут отримати, які самі сети або бренди були додані в тому сезоні, тут вони і з'являться в цьому контейнері.
Тож, хто шукає корупцію в системі, це перший сезон. А також до кожного контейнеру прив'язан один або декілька екзотів. Можна подивитися табличку і знайти те, що вам потрібно, і витрачати зірочки на відповідні контейнери. Тут трохи різні назви. Другий рік – це перший рік після доповнення. Це сезони з першого по четвертий. Третій рік у нас було повторення, і далі йде четвертий рік, це сезони з дев'ятого по одинадцятий. Ну і п'ятий вже відповідно так само і називається. Ну і в принципі тут більше нічого цікавого нема, просто ми можемо спрогнозувати, як і яким чином ми здобудемо конкретний екзот. Якщо ви не грали в попередні сезони і у вас немає якихось екзотів, то ви можете їх зробити або по проектам, або з невеличким шансом отримати з контейнерів. Але майте на увазі, що ніяких креслень ви тут не зможете отримати. Наприклад, з третього сезону бренд Belstone або сет Hunter's Fury досі не можна ніяк отримати в грі, якщо ви не грали в тому сезоні. Ну і раз я вже записую це відео, можна подивитися і товари. Хребет, іменний рюкзачок Ленгмо по параметрам не підходить. Максимальна броня для рюкзаків.
Nice doing business with you. Glad you're here, Agent.
Гвинтівка ривок з ідеальним цвяхом, нічого цікавого. Вектор можна спробувати з цим талантом взяти другу зброю для настакування бойовика. Максимальна шкода для пістолетів. Цей кулемет, здається, трошки бафнут в наступному сезоні, треба подивитися. Тут правильний, скажімо так, талант, тож можна взяти. Максимальна шкода для пістолетів-кулеметів.
Thanks for the business, Agent.
Come on over and take a look.
Рукавички найманця, нічого цікавого, хіба що на експертизу. Або якщо у вас зовсім їх немає.
Thanks for the deal.
You need it? It's here.
Снайперська гвинтівка команда на експертизу. Для кулеметів максимальна критична шкода.
Always a pleasure to do business.
Снайперська гвинтівка Brutus на експертизу і реліквію туди ж. Для кулеметів максимальна характеристика шкода в голову. І для масок максимальна характеристика шкода від навичок.
Hey, want to make a trade? That was a great trade.
Need anything, come by and see me. How can I help you, Agent?
Пістолет кулемет АУГ з оптимізмом. Можете спробувати, але мені дуже не подобаються ауги, що гвинтівка, що пістолет кулемет, і параметри слабенькі. Для масок максимальна характеристика відновлення броні.
Thanks.
Інструмент митця, нічого цікавого. Хасбургвард, іменний бронежилет з ідеальною травмою, в принципі, теж на експертизу. Іменний калаш, маньяк, здається, це Т З ексклюзив, можна взяти, щоб прокачати експертизу.
Hey, Agent. Good to see you.
О, тут у нас охорона імператора з непоганою характеристикою, захист від факторів ризику. Бажано все ж таки придбати як один з варіантів для танка.
Thanks for the business.
Check out the best selection.
Іменний бронежилет Фенріс, е, спокойствие якесь там. Це ексклюзив темної зони. Тут не цікаві параметри, але можна взяти, щоб прокачати експертизу. Для пістолетів-кулеметів максимальна характеристика шкода в голову за Т З валюту.
There's always a deal.
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
Come on over and check out my
Ще раз команда, не цікаво. Максимальна шкода в голову для снайперських гвинтівок.
Thanks for the trade.
Ось такі в нас товари і також ця подія. Можна позаходити і позбирати хоча б екзоти заради екзот-компонентів. Ну а якщо у вас чогось нема, то це гарна нагода отримати потрібні екзоти. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Будемо раді бачити вас у Діскорді. Хай всім щастить і мирного неба!